Всім мирного, доброго дня, чи можливо для когось вечора. В попередньому відео ми розказували про те, як хочемо зробити спеціальну модифікацію котла для тривалого горіння. Ну, котел на базі того самого борця, що ми робимо, але він має деякі відмінності, які суттєво впливають на режим експлуатації. То на тому відео ми бачили це на папері, а зараз вже ми бачимо це в металі. Влад дуже спішить, працює, можна сказати, день і вночі. Заганяємо його відпочивати, тому що йому не можна так багато працювати. Але з іншої сторони люди чекають. Нас, по-перше, і він поза чергою робиться, а по-друге, в людей немає опалення будинкові. Отакі він шви робить. Шви дуже якісні. Працює апаратом трьохфазним Kind. Дуга файненька, все вариться файненько. Мова не про те, мова дивимося, яка, які відмінності. От дивимося на цей кадр котла і дивимося, які ми робимо стандартні борца котли. Це стандартний. Бачимо різницю. І ходів більше, і довжина топки трошки більша. Цей котел ідеально, ідеально, просто краще не буває під теплоакумулятор. Тобто він любить активне горіння. Хоча ми їх ставили і без теплоакумулятора, але якщо обв'язочка з турбіною, ну, якщо схема зроблена з турбіною і обв'язочка зроблена на двох насосах, працюють непогано, але виходить, він дуже багато в режимі такому, як ми звемо, як звуть старт-стоп, насправді це режим тління, тому що коли немає теплоакумулятора. І поки гази дійдуть сюди, вони тут практично нічого не гріють. Практично нічого не гріють. Хоча при, ну, при старті вони також працюють. А під теплоакумулятор при активному горінні, інколи буває, коли хороше тяга, хочеться ще навіть додати цих каналів, із-за того, що ще туди виходить, інколи навіть можна за сто п'ятдесят градусів зайти температура димогазів при такому хорошому, ну, залежно які дрова. Якщо дрова такі, що дають полум'я багато, скажімо, там сосни чи якісь інші. Але коли дивитися так його в розмірах, багато займає оця частина теплообмінника, але менше тоді дров, і ми, ну, ми робимо довші дрова. А тут ми змінили, тут задача наша На тривале горіння. Так, це шахтний котел. Шахтний котел. І хтось його порівнює, можна порівняти, кажу, з холмовою, я про це говорив. Начебто те, та й не те. Хто розуміє, може, може побачити відмінності. Ну і знову ж таки, те, що воно на, на фотографії там, чи на папері, це одне, практика покаже. Практика і навіть не перший запуск. Перший запуск він такий е, трошки оманливий. Зразу він котел гріє прекрасно. Цікаво, коли воно пройде через місяць часу. А краще, коли людина потопить цілий сезон, тоді краще видно. Значить, що у нас тут? Е, довжина дров буде менша. Ми хотіли ще меншу зробити. Але господар просить, щоб і дрова лягли більше. І знову ж таки ми стикаємося з такою проблемою, як завжди. Якщо хочеться, щоб дрова великі лягали, отут частина, яка буде внизу, яка буде вступати в реакцію, площа реакції збільшується, чим більший колосник, тим більше буде дров вступати в реакцію. А на виході хочеться мати малу потужність. Чому малу потужність? Бо коли велика потужність, він просто нагріватиме систему і переходитиме тління, щоб він чим менше тлів. Тоді ми зробили колосника трошки коротшого, і ця частинка без колосника. Все буде працювати, це перевірено на інших котлах. Ну я кажу, це, це тільки не то, що новий котел ми розробляємо з нуля і пробуємо. Ні, це на напрацювання, але вносимо корективи, і щось подібне вже є в інших котлах. Корективи. Там ми знімали теж попереднім, в одному з попередніх відео, там де ми їхали через річку Турію, заїжджали на один об'єкт. Там по нашому кресленню організовано точно так само горіння, ті самі розміри, все перевірено вже це. Єдине, що там той, хто робив того котла, він не зробив вторинне повітря. І у нас буде вторинне повітря. Тобто оця зона, частиночка, вона, якщо дрова ляжуть трошки довше, дрова не обов'язково будуть до кінця, можуть бути коротші. І тут трошки якби не буде вистачати, воно буде проходити гази, і тут якби не вистачатиме кисню. Я не буду зупинятися на тих реакціях, там теоретики говорять по-різному, в будь-якому випадку, отут якраз буде е, саме потреба у вторинному повітрі. Він навіть такий напівпіролізний, напівшахтний котел, щось таке. Тут практично буде відбуватися в цьому газовому вікні. Так, тут нема футеровки. Футеровка також <clears throat> відіграє велику роль. Сюди можливо, якби газове вікно зробити із футеровкою і подача так напряму вторинного повітря. Не завадило б, це був би практично той самий піроліз. Хоча там той піролізний, ну, людей так трошки мучить. А так буде він менш вибагливий, матиме всі плюси звичайного котла, невибагливість. Котел має бути всеядний, тобто що тут закинеться. І зараз дивимося по наших каналах. Вихід вгору стандартно, але бачимо дуже велика довжина. Дуже велика довжина.
І хтось його порівнює, можна порівняти, є трьохходові, такі взаді вертикальні котли. Він, цей котел дійсно дуже схожий з трьохходовим по своїм параметрам. Чим він відрізняється? Відрізняється тим, що він набагато компактніший. Вся його буде під висоту, так, тут ще буде доварюватися зольник. Він буде по висоті такий самий, як наші котли робимо сорок кіловатні. Цей ми порахували площа, якщо повно рахувати площа топки, це тридцять п'ять кіловат, але коли завантажене паливо, ця частина практично не працюватиме. Працюватиме та, що на виході. Його буде достатньо для нас, не знаю, це плюс чи мінус. Для тривалого горіння, можливо, це навіть і плюс буде. Тобто ми його позиціонуємо як тридцяти кіловатний котел, який можна використовувати за рахунок того, що тут дуже мало дров вступає в реакцію. При активному горінні, я думаю, що десять, ну максимум п'ятнадцять кіловат і вже тут буде активне горіння. Його можна, можна використовувати і на п'яти кіловатах, чи на двох кіловатах потужності. Можливо, так і він буде використовуватися інколи. Але на, на двох чи на п'яти кіловатах він просто буде в режимі тління. А на десять, коли піде в режим десять кіловат, що часто буде на такому будинку, будинок там такий немалий і не дуже утеплений. Тобто я думаю, що тут тління буде, ну, не надто багато. Принаймні в морози. Якщо ми дивилися трьохходові котли, котли, цей перший ход іде аналогічно. І він працює зараз, розумієте, тут немає практично ніякої турбулентності. Гази погано контактують з стінкою, і він більше працює за рахунок променевого теплообміну. Ну, його звуть радіаційним, я не знаю, чому його так називають. Коли робиться другий канал вниз, він якби грає вирішальну роль. Коли йде йдуть вниз гази, там дуже файна турбулентність, тому що е, тяга тягне поток вниз, а конвекція, е, теплі гази, тягне вгору. І там постійно ці гази перемішуються. І якщо третій канал у трьохходовому котлові йде вже вгору, там нема ні полум'я, ні конвекції, він практично, ну він працює, але він дуже погано працює, третій канал. Дуже погано працює, він так працює, як димохід. В нашому випадку цей буде працювати, ну, ще ми по секрету скажемо, хочемо зробити такі трошки турбулізатори в цьому каналі, трошки, щоб не, не завадити. Тому що тут буде надув, я думаю, що спрацюватиме. Спрацьовуватиме. Ну і така основ, основна ще е, перевага е, отакого, е, такої конструкції котла, що, ну я казав вже, що воно місця не займає, набагато менше в котельні, це так. І обслуговування. Відкрити спереді двері і прочистити ці канали.
Буде дуже просто. Дуже просто. І тут так зроблено, я розумію, що оця площа все працює. Трошечки можна було навіть менші ці робити канали. Воно працювало, але знову ж таки трошки падає попіл, трошки якась сажа, якісь відкладення, і потім падає тяга, і мають люди проблеми. Це вже з практики перевірено. Але знову ж таки гарячі гази тиснуться вгору. Ми цього канала звозили. І коли буде працювати турбіна, йому буде цього протоку мало. Він обов'язково буде тиснутися, тим більше, що оця пластина теплообмінника зміщена сюди. І буде розподілятися потоки, гарантовано будуть розподілятися в два канали. Тим більше, кажу, що тут дуже трошки затісно для газів, вони будуть, ну, вимушені рухатися по цим каналам. Тобто е, ці дві сторони цієї пластини будуть працювати прекрасно. Це сто відсотків, це перевірено на практиці. Коли турбіна вимкнеться і буде таке режим тління, тоді тут їм не буде що робити. От достатньо буде цих каналів, от це буде достатньо. Тому що там гази проходитимуть, а тут вони, в принципі, там потоку газу не буде, йому достатньо буде будь-який канал, але вже воно не буде, йому не буде що робити із-за того, що не буде активного горіння. Знову ж повторюю, що повноцінне, повноцінну систему зробити з твердопаливним котлом дозволяє тільки теплоакумулятор. Але якщо такий будинок, скажімо, холодний, якось підібрати, підлаштуватися, мінімізувати всі наслідки від тривалого горіння. По-перше, треба спеціальна заточка котла. Він схожий, але трошки, я кажу, змінений. Особливо тут зменшені всі всі розміри, ну, нижче зроблено, щоб щонайменше вступало дрова в реакцію. І плюс, плюс обв'язочка. Обв'язочка, про яку ми розповідали вже не раз. І ми, коли будемо робити, постараємося її зняти, цю обв'язочку. І, можливо, десь буде можливість там десь через певний проміжок часу запитати людей, як воно працює. І знову ж таки, при розгоні, коли буде активне горіння, коли буде розгін системи, тут будуть димогази йти більшої температури, це буде заходити за двісті градусів при активному горінні, ну, залежно від, звичайно, від дров, скільки вони дають полум'я. Але якраз там їх димохід без ніякої гільзи, цегляний димохід і прогрів димохода, його треба прогріти, просушити, це корисно, щоб трошки котел викинув при старті туди. Коли працює без теплоакумулятора, це, ну, без цього не обійтися, ми мусимо чимось жертвувати. Звичайно, якби він був чотирьохканальний, так як той котел у нас, він би був би економніший, але за умови активного горіння.
Отак наш котел виглядає всередині. Стільки компенсаторів у нас тут зроблено. Все, дякую за перегляд. Очікуйте нових відео, де буде вже той котел запущений в роботу. Ну, можливо, перший зовнішній вигляд там покажемо розміри, параметри і запуск в роботу. Побачимо, як він себе поведе. Практика — це все. Скільки б ми не говорили, ніяких там е, научних термінів, це одне, практика. Практика. І знову ж таки, кожен там параметр, трошки ще якісь зміни, він грає роль. Грає роль, і будемо бачити, якщо випливуть якісь нюанси, ми їх будемо враховувати. А зараз всім до побачення.